Народ, привіт! Ви на каналі Хижина рибаків. Сьогодні приїхав на такий ставочок половить карасика. Кажуть, що тут є по грам триста-чотириста, але ми сьогодні це перевіримо і побачимо, чи воно буде клювати хоча б щось. Сьогодні з прикормки в мене така ось бомба універсальна. А з наживки буде пінопласт, пуфіки такі прошлогоднішні з смаком кукурузи. І в цьому році я купив такий аніс. В прошлому році клювало дуже на аніс. Теж ми перевіримо, чи воно буде в цьому році клювати. І базова насадка, опариш красний білий. Будемо пробувати розкладатися, замішуватися і закидатися. Ну, ловити я сьогодні буду на такий ось Golden Catch Passion Power. Тест від сорока до ста двадцяти п'яти грам, длина два сорок, катушечка теж від Golden Catch і льоска теж від Golden Catch. Буду сьогодні ловити на базову снасть вбивця карася, зараз вам покажу. Так, народ, наживив я вже всі крючочки. Перший крючочок у мене буде опариш, красний білий, другий крючочок опариш і кукурудзяний пуфік, і третій опариш і анісовий пуфік. Будемо пробувати, дивитися, на що воно буде клювати. А зараз замішаю прикормочку. Так, таке не дуже чисте в мене відро, але я думаю, це не помішає, тому щоб замішати... Ой, опариші вилазять, йо-моє. Щоб замішати прикормочку, так засипаю. Я думаю, поки що достатньо буде. Далі, якщо що, будемо досипати. І тут отакий спуск не дуже безопасний. Будемо ще зараз питатися набрати. Так, все, набрали водички і замішуємо. Короче, народ, наверху не вийшло ставити, із-за того, що там якась земля з камнями, воно не, не сунеться. Тут еле-еле як поставив, ну побачимо, якщо буде стояти, то хорошо, якщо не буде, буду щось думати, як його все вставити, не знаю. Так, послабляю трошки фрикціон ради моєї безопасності і безопасності пружини, то що може захлопнутися катушка і одірвати нафіг все, що можна. Так, буду закидувати. Думаю, кудись закину он туди. Перший, другий закину туди кудись. Фу, жарко, блін, сонце, пече все. Отак от. Закинув далеченько. Зараз буду чіпляти сигналізатори, колокольчики, все, що можна. Вроді стоїть і все хорошо. Так, все, народ, перший поставив. Зараз буду ставити другий. Якщо буде мені скучно, я взяв з собою поплапопер, покидаю. Кажуть, на тому ставку, зараз піднімусь, покажу. На цьому ставку ось, ось на цьому місці сиділа вчора якась дівчина, ловила карасів. То може на удочку хоч половимо. Так що будемо чекати. Так, народ, ось і другий спінінг, теж заряджаю. Тільки я подумав, вже, мабуть, без сигналізаторів оцих буду. А просто візьму. Блін, опять підмотав, ладно. Візьму колокольчик, надіну та і все. Так, і другий кудись он туди, в ту сторону. Попробуємо.
Прикормка порозліталась. Ну нічого страшного. Так, тепер наверх цепляю колокольчика. Так от. І ставлю його сюди. Так, а ну попробую я трошки половити тут. Вже мені сонце напекло в голову. Тут я бачу корчі такі невеличкі є. Туди отак трошки далі закину. І попробую на поплапопер. Отак от. В той треугольничок буду кидати. З наживки наживився я опариком, поставив малесенький крючочок. Ну як малесенький, щоб і плотва, якщо що була, то сіла. Так, блін. Отакий довгенький поводочок. Ось, виходить, сам поплапопер такий поводочок і один опарик. Отакий ось. Зараз буду закидуватися і пробувати. О, народ, є невеличка покльовочка. Ну-ну-ну-ну. Опа, народ, є. Є, є, є. Отака вже трошки більшенька. Але не це не те, що нам треба. Теж відпускаємо. Побігла. Взагалі поплапопер називають вбивця червонопірки. Але я бачив, які карасі на нього ловили, хорошеньких таких і синців. Так що надіюсь, що я сьогодні теж попробую зловити карасика на поплапопер. О, народ вже смикає. Тільки закинув, вже смикає. А ну давай. Прозівав, мабуть, я покльовку, да. Прозівав, зараз перезакину. Дивіться, народ, на ваших очах зараз. Закидуємо. Не знаю, чи вам видно, там не видно. Блін, за- зачепився за... Все, народ, це габела. Я за камиш зачепився і, мабуть, все, габела. Зараз побачимо. Якщо відчеплю, все буде добре. Якщо не відчеплю, буде погано. Така плотвичка найбільша за сьогодні. Я таку думаю, що можна і забрати. То буду забирати і ловити ще. Поки я перезакидуюсь, ось виматую. Я цей вже вимотав, оцей те, що стояв. Перезакинувся і там щось, щось вже буяне. Щось воно потихеньку вже колише його. Так, ну тут все тіло, ціле. Тут все ціле. Можна перенаживити тільки, виходить, пінопласт. Все, народ.
Ох, народ, блін, прозівав. А як повело вниз, трошки задивився на спінінги. Така хороша, прям вниз так повела, може той карасик був, бо там щось трошки риється. Бляха, прозівав. Ну нічого, зараз якщо буде такі, такі покльовочки, то буде отлично. Буду далі чекати, бо трошки прозівав. Народ, ось воно що так клює активно. Така невеличечка. Яку ми відпускаємо. Ой, ну все, вже сама. Отак, а зараз наживлю ще паріка і буду далі ловити, щоб мені не скучно було. Народ, якісь тільки що покльовочки були на оцей спінінг Golden Catch. Це капець, не вспів, трошки не вспів. Але я думаю, зараз воно трошки повернеться, зараз постою, понаблюдаю. Думаю, що може опять щось клюне. Так, народ, мабуть, перезакидати буду спінінга, бо воно щось потихеньку так торкає, торкає. Я думаю, то якась пліточка маленька, то що якби карась був, воно б взяло і все, не відпускало його. Зараз буду перезакидатися, дивитися, що поїло, на що воно хоч реагує. І буду тоді вже перезакидатися, скажу вам. Так ось перезакидаюсь, перший спінінг, щось таке. Не знаю, чи то грузик тормозить, чи може щось є. Зараз побачимо, то грузик тормозить. Зараз хоч на що воно клювало. Подивитися треба. На опарик клювало. Ось. Все. Буду зараз другий перезакидувати і далі ловитися. Надіюсь, карасика сьогодні ми зловимо. Народ, ось що воно його довбе так довго. Така малесенька пліточка. Ну, ми таку випустимо. Блін, надію, думав, що карасик, а вона така маленька пліточка. На опарик. Ну ладно, не розстраємося, продовжуємо далі ловити. Це я вже закинув. Щось на поплапопір покльовує. Ну, будемо далі ловити. Оп, зараз, може витягну щось. Оп, народ, і на поплапопір така ось плотвичка. Невелика. Ну, я думаю, таку теж заберу. Така невелика. Хай буде. Народ, тут окунь з цієї сторони дуже ганяє рибу. Він мені всю рибалку портить, тому що відганяє малечу. Я не можу нічого зловити. Такий рижик з нами, да? Все, буду ловити. Так, покльовочки є, колихаю трошки спінінг. Надіюсь, що опять або величеньке таке щось пліточка, або карасик. Ну, побачимо, щось дуже осторожно клює. Може бути і карасик невеличкий. Так, ну є маленьке подибування, тільки-тільки закинув. Ну це, мабуть, плотвичка. Поки воно зараз все упаде, розіб'ється. Ну, буду чекати, зараз піду на попір трошки половлю. Може там щось зловлю. Так, щось трошки шевелиться тут. Не знаю, ну ще чекатиму. Чекатиму довго ще. До заходу сонця. Вон саме головний рибак. На попір лове.
Все, і ми зараз будемо чекати далі рибку. Народ, була покльовочка тільки що, я її трошки прозівав. Деякі створіння мені трошки помішали. Але я думаю, зараз рибка вернеться. Ну блін, покльовочка була хороша така. Все, зараз я думаю, ще почне щось клювати. Постою трошки, подивлюсь. На попір я тут почав ловити. Лу, не можна. Ай-яй-яй, зараз втече собака. Е, на попір тут клює, на тому ставку не клює, бо окунь мене задовбав, він там ганяє всю рибу. І все, отак от. Все, всплив, все я бачу. Все, тянемо. Зараз побачимо, що воно буде. Може щось буде, може щось не буде. Так, дивимося, є що, нема. Ні, нема. Ну, клювало щось, пустий крючок. Прозівав я трошки. Народ, це габела, мабуть, біля без поплапопера я останусь, того що я он на дерево закинув. Не знаю, зараз попробую. Там ще й риба сидить, народ. Ай, ладно, не видно вам, зараз покажу. Вон, бачите, там поплапопір і риба, я його не достану вже все. Зараз буду пробувати, може обірву скоріш за всього. А запасного в мене нема. Зараз попробуємо. Треба затягнути фрикціон по максимуму. Зразу момент обірваю поплапопір. Там риба сиділа, зразу же моментально. Ну, ладно. Все, нема в мене більше запасного. Буду сидіти дивитися на спінінга. Вон там поплапопір, якщо видно. В кущах он зел... оранжевий. Риба зірвалась. Ну, буду сидіти, ловити тепер тільки на це. Так, народ, ще, мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять посижу. Якщо нічого не буде, буду зматуватися, то що вже комашка задовбує так, що неможливо сидіти. І щось перестало клювати зовсім. Після того мого попера перестало клювати. Ну нічого. Сьогодні хоч щось трошки зловили. Надіюсь, зранку, якщо прийду сюди, то буде тут нормальний кльов. Так, подибування происходять на цей спінінг. Оцей ось. Зараз може рибка якась підійде. І остання якась буде вже. Ладно, народ, щось вже не клює. Зловили ми сьогодні таких небагато плотвичок.
Ого. Народ, тільки що на Павлопопері я там покажи. Он. Стояв, дивлюсь, короче, спінінг. Хитає, ходором просто ходить. Вирвав подставку, колокольчики десь улетіли і така хороша плотвичка. Ну, набагато лучше таку ловить, чим таку малесеньку, отака ось. Происходит невеличка покльовочка, вже думав закруглятися. Але покажу вам такий сьогоднішній уловчик невеличкий. Такі пліточки. Все, думаю, буду скоро вже збиратися і їхати. Народ, ось така невеличка остання рибка за сьогодні. Таку ми відпустимо. І думаю, мабуть, ту рибку відпущу. Все, буду зматуватися. Ну, народ, пока такий відосик у нас получився. Е, Плотвичку зловили, але карасика не зловили. Я думаю, зранку сюди прийду, подивлюсь, зловлю і буде все чітко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свої коменти. Нас це дуже мотивує. Всім пока.